Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні 2 квітня. Погода, як бачите, не дуже, небо затягнуте густими хмарами. Але, власне, сьогодні мова піде не про виробітку з моєї станції, а про деякі наболючі питання, які мені задають в коментарях, та я просто мушу на них відповісти. Дивіться, перше питання в мене було таке. Ну, там не питання, воно вже як мемом стало з приводу моєї станції. Нерівні панелі. Я завжди кажу, що ця станція для мене це хобі. А один коментар був такого характеру, що якби б то було в тебе хобі, то хоча б рівно панелі виставив. Я не буду називати ім'я цієї людини, яка це сказала, але покажу, щоб іншим більше не було з цього приводу ніяких запитань. От дивіться, в мене ця панелька одного типу. Оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ні, п'ять панелек другого типу, і он там в кінці стоять, то взагалі третій тип. Чому так вийшло? Тому що коли в мене була можливість, я не купляв одразу всі панелі. Я купляв спочатку ці 4-5 панелей, потім куплені були оті три, а цю мені панельку взагалі подарували. Вони всі по струму майже однакові. Так, я знаю, що, можливо, я втрачаю на цьому стринзі виробітку, але мені це не дуже важливо наразі. Далі. Людина каже, що ось панелі нерівні. Ну, от дивіться, як я можу їх виставити рівно, якщо вони, ця панель одного розміру, а ці зовсім іншого. Далі, ви мене спитаєте, чому ж вони нерівні, продовжуючи ту тему нерівних панелей. Так, воно нерівне, але є одне але. Ці панелі я встановлював, спочатку було встановлено он ті три дальні, потім було встановлено ці панелі 4-5 штук, і потім була встановлена ця остання панель. Далі, друге питання, яке мені задавали у коментарях, те чому я на зиму не підіймаю кут панелі, тобто тук, тук. Скажу чому. Тому що, як ви вже раніше чули, ці панелі були встановлені майже в три черги. Тобто спочатку одні, другі, треті. Я постійно наращував кріплення, тому зараз в мене немає технічної можливості для того, щоб його встановити, ну, встановити цей регулятор і міняти кут нахилу панелей взимку та навесні влітку. Далі. В мене це немає ще такої можливості, тому що вони стоять дуже близько до краю даху, і мені не дуже хочеться звалитися до сусідів.
Далі було таке питання, коли я підраховував виробітку цих панелей за березень місяць, написав, скільки воно виробило, все. І одна людина, ну, власне, це та ж людина, яка мені сказала, що вони в тебе на рівні, хоч би рівно їх виставив. Ця людина мені сказала, що а я продаю по зеленому тарифу, та ще й від того маю багато грошей. І начебто в мене то, що є акумулятор, то все фігня, все одно я плачу як інші. Ну, дивіться, там людина начебто доросла, ну, по фотографії я бачу, що, ну, не дитина. Але мислення в неї, на жаль, як в дитини. Я поясню зараз чому. От дивіться, зелений тариф. Одна панель одного типу, ті панелі другого, ті взагалі третього. Як ви думаєте, яке обленерго прийме в мене ці панелі, прийде і скаже, так, все добре, підключаємо тобі зелений тариф. По-перше, на них немає в мене ніяких документів. По-друге, це все зроблено самостійно. Ніякої сертифікації, нічого. Тут взагалі про... Та і взагалі 3,7 кВт цей масив, взагалі ні про які панелі тут мова йти не може, щоб підключати їх під зелений тариф. Далі. Ну от я підключив, наприклад, би, чисто гіпотетично, цей зелений тариф. Виключили світло, і все. І мої продажі зупинилися, ніякої вигоди я не отримую, світла вдома немає, але ж в мене є акумулятор. Людина пише, ну, нащо тобі ці панелі днем прийшов, там десь ввечері зварив на газу собі цей пельмені та ляг спати. Але людина не враховує один такий момент, що я працюю з дома. Тому я завжди вдома і мені енергія потрібна цілодобово. Тож тут, вибачте, ви прорахувалися, товаришу. Ще одне таке питання стосувалося з приводу окупиться, не окупиться. Так, я на своєму каналі знімав відео приблизно, за скільки би могла така станція окупитися, але я повторюся ще раз, що це хобі. В мене не стає на меті якесь отримати число днів, місяців, років, коли воно окупиться. В мене, коли не було світла, коли виключали, як у всій країні, в мене була потреба забезпечити родину світлом, щоб можна було пойти покупатися не при свічці, включити елементарну мікроволновку, телевізор, інтернет і все таке інше. І, к щастю, нам, ну, все це в мене вистачало енергії, так що я навіть не знаю, як правильно сказати, бо такі люди, мабуть, не розуміють, що таке встановити реальну станцію для окупаємості, а що таке встановити станцію для власних потреб. Так що я хочу акцентувати увагу на те, що моя станція для власних потреб, ні про які окупаємості тут мова йти не може.
Наступне питання від того ж генія, воно, ну, не питання, а така як тичка. Він каже: треба встановити трекер, я від трекера знімаю в 3 рази більше, ніж ти. Так ось, я вам хочу сказати, в мене трекер немає куди ставити. Там на дворі явно місця для нього небагато. І я не бажаю, щоб трекер окупився пізніше, ніж я помру. Це така першоквітнева шутка, жарт. Хоча 1 квітня було вчора, але воно актуально не тільки вчора і сьогодні, але й завжди. Трекер той в мене при такої наявності такої кількості панелей ніколи не окупиться. Так що, повторююсь, перш ніж щось сказати, думайте. На цьому я вважаю, що треба поставити крапку. Кому понравилося відео, хто має дяку, поставте, будь ласка, лайк та підписку. І, можливо, якісь нові питання, я з радістю відповім на них у коментарях. Дякую, до побачення. І наостанок, я би хотів сказати усім, хто будь-кого хоче критикувати тощо. Я завжди сприймаю критику адекватно, але про неадекватні коментарі я навіть не хочу говорити. А саме, неровно встановлені панелі, воно в тебе ніколи не окупиться, акумулятори то фігня, завжди то платиш, як інші. Друзі, я завжди усім рекомендую, перше ніж щось комусь сказати, то подумайте, чи дійсно воно так є. Так ось, любі друзі, я вважаю, що я відповів на усі питання. І ще раз хочу розставити всі крапки над «і». По-перше, кут нахилу змінювати не буду і не планую це якось реалізовувати технічно. По-друге, панелі встановлені нерівно, та й добре, вони всі в однаковій площині стоять, виробітка від цього не падає, щоб хто там не мав у себе в голові. Третє. Ніякий зелений тариф, тут мова йти про нього не може. Про ці панелі і зелений тариф – це несумісні речі. Четверте. Акумулятор. Ну, акумулятор, кожна станція у кожного блогера індивідуальна. У мене своя, у когось ще інша. Я вважаю, що акумулятор треба. Далі, з приводу продажу енергії. Якщо у вас панелей дуже багато, то, будь ласка, ставте. Це буде дуже актуально продавати, але пам'ятайте про те, що зелений тариф: немає світла в мережі, немає світла і у вас удома. Але одне але, якщо у вас є акумулятор, то це питання відпадає.